Всім привіт! Колись я викладав відео на YouTube по тому, як я вважаю правильно мити шини та диски. Але воно досить важке, досить довго і не у всіх є така можливість. А правильно не завжди зручно. Давайте я покажу, як можна зручно і при цьому непогано помити шини та диски, на мою думку. Перше правило перед тим, як почати мийку дисків, пам'ятайте, що ви тільки що, можливо, приїхали на мийку і ваші гальмівні диски мають охолонути. Почекайте декілька хвилин. Чому? Тому що потім буде біда, будете їх або замінювати, або проточувати, вони можуть з'явитися мікротріщини, може повести і тому подібне. Це там вам більше на СТО розповідати будуть, що з ними сталося. Моя порада – почекайте, поки диски охолонуть. Після того, як ви переконались, що ваші диски точно охолонули, берете безконтактний шампунь. Я буду його наносити у вигляді емульсії, це Green Star, розведений 1 до 15. І запшикуєте шини та диски. Для чого це потрібно? Щоб розмочити органічні забруднення. Нанесли і даєте декілька хвилин попрацювати безконтактному шампуню. Головне, не давайте підсихати. Змивати попередньо водою не потрібно. Концентрат має працювати у своїй пропорції. Дехто бере вже щітку і починає терти. Я цього категорично не рекомендую. Там куча абразива, його потрібно спочатку змити. Після того, як безконтактний шампунь попрацював, змиваєте його водою. Після цього я беру очисник металічних вкраплень. В принципі, його бажано і правильно наносити на сухі диски, щоб засіб не розбавлявся і працював саме з металічним вкрапленням. Але якщо ми говоримо про зручність, не завжди є купа мікрофібр, щоб підсушити, не завжди для цього є час і не завжди є бажання. Якщо у вас диски більш-менш доглянуті і ви користуєтесь періодично очисником, то ніяких проблем, все працює. Наносимо. Трішки багато наніс і даємо трішечки йому попрацювати. І в цей же час, знову ж таки, для зручності, якщо у вас літо або якщо є бітум, наносите антибітум. Так, також його бажано наносити не в парі з очисником металічних вкраплень, бажано його наносити на сухі диски, але якщо ми говоримо про зручність і невелику кількість свіжого бітума, чому ні?
Я наношу тільки на полицю дисків, тому що зверху бітума точно немає. Наніс невелику кількість, тут його трохи залишилось, і даю попрацювати. Головне не давати підсихати. Коли засоби попрацювали декілька хвилин і починають підсихати, то берете ручний шампунь. Я буду використовувати через ось такий помповий. Ви можете взяти через апарат високого тиску або ще якимось через відро для прикладу. На що це потрібно? Потрібно зняти статичне забруднення, допомогти очисником металічних краплень і бітуму попрацювати. Тут міститься лубрикант, ми зробимо це безпечно. Наніс ручний шампунь, беру щітку і починаю працювати щіткою. Можна брати щітку, можна брати пензлик, все, що вам зручно, можна брати. Готово. І поки піна ще трішки попрацює разом з очисником металічних краплень і антибітумом, ми в цей же момент беремо очисник шин. Я беру FX Protect Tire and Rubber Cleaner, він просто розбавлений. Я його розвів, тому що шини в мене, в принципі, я знаю, чисті. Я його розвів 1 до 4. Зараз запшикую ще шини і почищу шини. Якщо у вас немає спеціалізованого очисника, беріть безконтактний шампунь, той же Green Star. Також підійде, але трішечки гірше чистить. Знову ж таки, якщо у вас все чистенько, то чому ні? Наношу дуже багато, тому що концентрат, мені його не дуже шкода, його виходить дуже багато. Наніс ще трішки на щітку, щітка для шин, і починаю чистити. Все, шини помиті, диски помиті, антибітум нанесен, очисник металічних краплень нанесен, змиваємо. В цілому на цьому мийка завершена. Все, що вам залишилось, це дочекатись повного висихання, начорнити шини та, можливо, якось захистити диски. Я диски буду захищати, поки вони вологі. Зараз покажу. Я буду захищати диски, поки вони вологі, тому що я буду наносити протектор Wax. Протектор Wax наноситься на вологу поверхню. Його можна наносити на диски без питань, і навіть якщо попаде на гальмівні диски, нічого страшного, при першому ж гальмуванні воно змиється. Розвів 1 до 100, беру звичайний тригер і наношу декілька пшиків на диски. Наніс, даю 1-2 хвилини і змиваю. Пройшла буквально хвилинка і змиваємо все водою.
Змили, чекаємо повного висихання шин і будемо чорнити шини. І залишилось начорнити шини. Чорнити шини ви можете знову таки чим завгодно, який засіб у вас є, тим і користуйтесь. Це стосується будь-якого засобу, який був у відео. Ви використовуєте той засіб, якому ви довіряєте, або який у вас є, головне, щоб він працював. Чорнити я буду за допомогою PRC і такого аплікатора. Наношу декілька пшиків на аплікатор і починаю чорнити. Все, шини начорнив і чекаємо, поки вони підсохнуть, і на цьому все. Поки шини підсихають, потрібно показати експертам, що шини відмилися, тому що і диски. Диски ж будуть казати, що не відмилися, бла-бла-бла, бе-бе-бе. Тому, як ви бачите, чиста мікрофібра. Всередину туди заліземо. О, чисто. З приводу іржі. Як тільки ви перший раз загальмуєте, вся ваша іржа просто злізе і ніяких проблем не буде. Просто гальмівні диски не покриті ніяким антикорозійним покриттям, і це нормально. Від контакту з будь-якою водою, неважливо, це буде шампунь, звичайна вода, дистильована вода, ще щось, буде корозія. Раз загальмуєте, буде чистенько. І в цілому шини ось так виглядають разом з дисками. Тобто диски у нас помиті від органічних забруднень, статичних, від бітума, від металічних краплень, шини вимиті, начернені, диски захищені. Якось так я вважаю оптимально мити шини та диски.